Всім привіт, з вами Ренні, і сьогодні я знайшов оце прекрасне селище, в яке я зараз відправлюсь. Також я вже забудував ось собі ось таку прекрасну палатку, звісно, там нічого взагалі немає, потім потрібно це все буде поставити. Можна було би заселитись зразу оцей, наприклад, будинок, але в мене немає коштів, щоб туди заселитися. Також я поставив таку от скриню і все, в мене більш нічого немає. А, і також ледь не забув, в мене є також 3 смарагди. Ну, я перший раз буваю у цьому селі, взагалі жодного разу ще сюди не заходив. Мені дуже цікаво, що в ньому все ж таки знаходиться. Так, я бачу пугало, і я бачу город, який можна, в принципі, зібрати. І також я хотів би зараз влаштуватись на якусь роботу. Так, може, так, тук-тук, може тут хтось є? Так, тут нікого немає, я зрозумів. Потрібно йти далі. Так, я бачу, що тут вже культура їхня виросла. Нічого собі, ви подивіться, хтось тут забув сокиру таку, тут також є лавочки, на які можна посидіти собі, відпочити, так, прекрасно. Також тут є ось така от тачка, також ще одне пугало. Я, звісно, тут не бачив ворон, я не знаю, навіщо воно тут все стоїть, але гаразд. Так, також, ой-ой-ой, я бачу, який тут хтось дуже багатий живе, я так бачу, в нього дуже дорогі двері стоять, також в нього там дуже багато чого стоїть, я навіть бачу його там. Ну гаразд, я хочу продовжувати йти далі. Нічого собі, тут якийсь такий будинок для птахів, чи що, як він там називається, забувся. Також я бачу вже першого селянина, так, також тут якісь є труби, і потрібно вже познайомитися з якимось там селянином. Ну, перше я подивлюсь взагалі, що тут є, а потім я хочу познайомитися з селянином, там поговорити з фермером і так далі. Також тут є якась дорожка, можна також подивитися, куди вона веде, але я щось не бачу. А це означає, що вона нікуди не веде, ну, в якийсь там ліс. А він нам поки не потрібен. Також я не розумію чому, але там чомусь свині на будинку, не знаю чому, ну гаразд. Також тут якийсь один же фермер стоїть прямо на городі, я так розумію, він зараз буде збирати. Ну гаразд. Ой-ой-ой-ой. Я також бачу, що в них є, я думаю, собака, так як в них є собача будка, миска, також якась тут труба стоїть. Ну гаразд, я би хотів би щось там прикупити собі поїсти. Я сподіваюся, в них там магазин взагалі щось є. Ух ти, я так розумію, ти фермер якийсь чи щось таке, тому що біля тебе прям такий от візок. Не знаю, навіщо він потрібен, але гаразд, також такі якісь фонтани. О! Те, що мені потрібно, магазин. Так, прекрасно, добрий день. Так, тут ви продаєте там яблучко, хліб, стейк, мотиги три різні. Так, і за скільки ви це все продаєте, мені дуже цікаво. Так, ну яблуко за один смарагд, три хліба за один смарагд, смажений стейк за один смарагд, дерев'яне кайло, ой, не кайло, точніше, а мотига за три ізумруди, Кам'яна мотига за 5 ізумрудів і залізна за 9. Ну, в принципі, непогано. У мене зараз тільки є 3 ізумруди, можна, в принципі, вже би прикупити собі трошки їжі. Але гаразд, поки я не буду це все купляти. Так, зараз мені потрібно... Так, тут більш нічого немає. Так, мені зараз потрібно... А, також я ще туди не ходив, але мені здається, що там нічого немає. Свинка, злізь, злізь з даху, краще, ну, щоб ти не впала, звичайно, так, краще ходити тут от по стежці, яку зробили. Ой, як вас тут всіх багато, звісно, селянини. Так, що тут у нас є ще? Фламінго навіть розове стоїть, нічого собі, свинка, то злізь, злізь, навіщо ти там ходиш? Так, також тут є у нас тут якась лава. Ага, я зрозумів. Так, можемо, в принципі, зайти в будинок. Я сподіваюся, ніхто не буде проти. І що тут у нас? О, тут у нас залізний меч. Так, забирати я, звісно, нічого звідси не буду, так як я розумію, що це твій будинок. Вибач мене, будь ласка, що я зайшов. Ти не знаєш, де ваш мер?
Мера у селі поки немає, він від'їхав у місто.
Він від'їхав від міста, а як мені тепер там знайти, де жити чи щось таке?
Можеш поки розкласти свою палатку, а потім вже коли приїде мер, з ним і поговорити про це.
Так, я зрозумів, дякую тобі, селянин. Ладно, я пішов, не буду вам мішати. Дуже вам дякую. Так, також, що я тут також бачу? Тут я бачу щось, я не знаю, якусь шкуру натягнули. Так, ну гаразд, а також, чекайте, селянин, а де вони? Я хотів би також спитатися, так, хто тут? Я оцього зараз селянина спитаю, я хочу знайти якусь роботу, щоб трошки підкупити собі ізумрудів, смарагдів, точніше, і, я не знаю, там купити їжу або щось таке. Вибачте, селянине, я хотів би знайти роботу, не підкажете мені, десь там можна знайти чи щось таке?
Ти хто взагалі такий? Я ніколи тебе тут раніше не бачив.
Та я Ренні, я ось недавно, ну як недавно, я взагалі день тому приїхав, ось моя там палатка стоїть, поки я не знаю, чи можна взагалі селитися в ваше село, і в мене взагалі грошей немає на ділянку, на все остальне. Так то що, ти мені підкажеш, яку там роботу можна знайти, чи щось таке?
Ну гаразд, відправляйся у цей багатий будинок, який ти бачиш, там проживає селянин. Я думаю, що у нього робота знайдеться.
Ну, дякую, звісно, я так розумію, оцей будинок, гаразд, я відправляюсь. Ну, він сказав, що багатий будинок, а тут багатий будинок тільки один, і це, я думав спочатку, що це взагалі мер тут живе, але я так розумію, що ні. Так, тук-тук, тук можна зайти, так, ага. Ух ти, нічого собі, який ви багатий. Так, я прийшов по роботі, я хочу у вас знайти якусь там роботу чи щось таке.
Ага, ти новенький, ну гаразд, можеш взяти мотигу і зерно, і піти сажати город.
В скрині, я так зрозумів, так? Ага, беру я в скрині. Так, мотигу він сказав взяти і зерно. Так, я візьму там стак, я думаю, мені вистачить.
А, чекай, також візьми робочу одежу.
А, оцю от робочу одежу, яку я бачив, там шапка, робочі штани, ой, штани точніше, так, чоботи і куртка. Так, гаразд, я їх одягаю собі.
І все, я можу відправлятися. Так, усе, я відправляюсь собі на город. Так, чекай. І я так зрозумів, що мені потрібно саджати це все. Так, ось такого збираємо це все. Перше я зберу всю моркву, і мені потрібно зібрати весь взагалі огород, який тут є. Нічого собі, в мене зразу з одної грядки вже 31 морквина. Нічого собі, це в принципі дуже сильно непогано. Так, тепер потрібно забрати цю всю картошку. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Саджаємо її. Я так зрозумів, що потім мені потрібно буде до нього, точніше, це все занести. Все, що я зроблю, все, що я накопаю. Так, тепер це все. Але я не спитався, на якому саме городі це все робити. Так, можливо, він мені скаже. Так, тук-тук-тук, ви тут. Так, я закриваю двері. Так, але ви не сказали, з яких городів саме мені збирати це все.
Брай з усіх городів, всі городи, що знаходяться у своєму селі, мої.
Ого, нічого собі. А, я зрозумів, чому ви такий багатий. Так, ну гаразд. Я виходжу, так, все тут я зібрав, все тут посадив. Тепер можна зібрати звідси пшеничку. Пшеничку, ось деяка тут не досла, ну нічого страшного, я сподіваюсь. Так, забираємо цю всю пшеничку. Все прекрасно, саджаємо її зразу також, щоб він не ображався на мене. Я сподіваюся, що він мені за це щось заплатить. Я й забувся запитати в нього, скільки він мені заплатить за цю всю роботу, але я дуже сильно сподіваюся, що він мене не обманить, і він мені заплатить доволі непогано. Так, ну гаразд, саджаємо цю всю картоплю, і тепер потрібно також посаджати ці всі городи, які знаходяться там. Хух, ну нарешті, оце я, звісно, попрацював. Вже й вечір. Так, тепер мені потрібно йти і заносити це все, що я тут накопав, нарубав. Тепер в мене виходить майже 2 стака картоплі, 40 моркви, ну доволі непогано, звісно. Так, тук-тук, хтось тут є вдома, так, є, все прекрасно. Так, я все зібрав, що там, куди мені його класти?
О, ти вже тут? Прекрасно. Якраз настав вечір, можеш класти це все в мою скриню і не забудь обов'язково скласти робочий одяг.
Так, прекрасно, я зрозумів тебе, і я тепер викладаю це все, що я взяв. Так, є дерев'яна мотига, картопля, а, і цю моркву також. Так, я можу собі трошки взяти. Думаю, він сильно не ображиться. Я думаю, 5, щоб собі хоч трошки перекусити, прекрасно. Думаю, він не почув, не побачив, все прекрасно. Він ніяк, звісно, не перевірить. Так, це все я кладу, ось тако, ось тако. Ай-яй-яй, потрібно якось це все разом скласти, і моркву я собі такого от складу. Так, також я хотів запитатися в тебе, скільки я можу собі взяти ізумрудів, і взагалі скільки ти мені дасиш за цю роботу.
Ну ти добре попрацював, можеш з моєї скрині взяти собі 10 ізумрудів.
О, дякую тобі велике, так я розумію, з цієї скрині мені можна взяти. Ух ти, в нього тут скринь! О, тут в нього і діаманти, і залізо, і тільки що тут тільки немає. Так, він сказав, здається, 10 можна взяти, все прекрасно. Так, дуже вам дякую. І також я хотів би вас запитатися, коли вже приїде мер, бо я хочу вже заселяти це село, і скільки буде коштувати земля.
Я не знаю, коли повернеться мер, він казав приблизно через 2-3 дні.
А, ну гаразд, тоді я пішов, значить, відпочивати. Дуже вам дякую за роботу, я іду вже, не буду вам мішати. Так, гаразд, відкриваємо двері, прекрасно. Обережно. Так, закриваємо все і йдемо до своєї палатки. Звісно, в мене немає взагалі де жити. Ах, ну гаразд, я сподіваюся, що якось цю хоча б наступну ніч посплю, а там, може, з селяном якимось домовлюсь і куплю в нього будинок. А це був перший день мій у цьому прекрасному селі. Всім дуже дякую, що подивилися в це відео. Напишіть в коментарях, як вам це село, і напишіть також, як я працював від 1 до 10. І всім дякую за перегляд, всім пока.